Тонке місце, надзвичайно тонке місце в бізнесі. В бізнесі посади рятівник немає і ролі рятівника. В консалтингу також немає. Важливо дуже розділяти бізнес і благодійну компанію, бізнес і е, лікарню, бізнес і, <laughs> і дитячий садок. Кінцевий результат бізнесу – це прибуток.
Так.
Прибуток досягається тим, що в бізнесі є продукт, який, ну, в ідеалі має давати більше, ніж клієнт очікує. Продукт – це продукт, чіткий, зрозумілий, ясний і так далі. Це не, не так, що ти один раз е, iPhone склала на заводі, другий раз Xiaomi, третій раз запчастини всі перемішала, четвертий раз е, телевізор вийшов, потім холодильник, потім чайник. Це не є продуктом. Продукт – це щось зрозуміле, е, чітке і так далі.
Мгм.
І кінцевий результат – прибуток.